Рязанське диво – економічна афера, пов'язана з перевиконанням плану постачання м'яса і молока в Рязанській області руйнівними для економіки методами. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Хрущов у промові виступив із гаслом «Наздогнати і перегнати Америку за всіма економічними показниками» і запропонував за три роки потроїти виробництво м'яса в країні. Перший секретар Рязанського обкому Ларіонов виступив з амбітною заявою, пообіцявши за один рік потроїти державні заготівлі м'яса в області. Обіцянки були затверджені обласною партійною конференцією, а дев'ятого січня за настійною порадою Хрущова надруковані в «Правді». Відразу ж після заяви на нього звалилися різні нагороди та ордени, тож треба було виконувати обіцянку. Повністю вбили приплід худоби за п'ятдесят дев'ятий рік та велику частину молочного стада. Цього не вистачало, тому худобу закупляли в інших областях за гроші фондів, які мали йти на будівництво. План в сто п'ятдесят тисяч тонн виконали, тож наступний поставили ціль сто вісімдесят, а вийшло лише тридцять. Бо ж більшість худоби побивали минулого року, чудо викрили, а Ларіонов покінчив життя суїцидом.